Внаслідок ракетного удару двадцятого травня по стрільбищу в Сумській області шість військовослужбовців загинули та ще понад десять дістали поранення. Про це інформує Національна гвардія України. За фактом трагедії проводиться службове розслідування. Повідомляється, що командира військової частини відсторонили, а необхідну інформацію передали правоохоронним органам. Національна гвардія запевняє, що надаватиме всю необхідну інформацію та сприяння. тридцять сім дронів атакували Орловську область Р Ф. Під удар Б П Л А потрапив Болховський завод напівпровідникових приладів. Про це інформують місцеві телеграм-канали. Продукція підприємства використовується в системах зв'язку, управління, РЕБ, тренажерах для танків та ракетних комплексів. Там виробляють мікросхеми, напівпровідники, індикатори та вічні батарейки для радіоелектронної апаратури. Росіяни заявляють про збиття сто двадцяти семи Б П Л А у шести областях. Уночі армія Р Ф знову атакувала Україну з Б П Л А. Так вибухи лунали на Сумщині. Відомо про одну постраждалу людину, пошкоджені підприємства, інші об'єкти промисловості, повідомив голова міської військової адміністрації Сергій Кривошиєнко. За його словами, також пошкоджені лінії електропередач. Частина міста залишилася без світла, у тому числі об'єкти водопостачання. Також у Бориспільському районі на Київщині через удар Б П Л А постраждала сім'я. Про це повідомили в О В А. У двох дітей та матері гостра реакція на стрес, у іншого сина та чоловіка різані рани. Служба безпеки України затримала крота Еф Ес Бе, який влаштувався до оборонного заводу на Одещині, щоб викрасти новітні розробки Зе Ес У. Ним виявився сорокасемирічний інженер. За дорученням окупантів агент мав здобути секретну документацію з виготовлення комплектуючих для новітньої автотехніки Збройних сил України. Про це повідомляє Служба безпеки України. Для цього він влаштувався до місцевого заводу, що виконує оборонні замовлення. Встановлено, що агент виконував також функцію коригувальника. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.